Ребята, всім привіт! Сьогодні ми граємо в таку прекрасну гру, як Roblox, і в такий прекрасний режим, як The Lot of Front. В цій грі просто потрібно відбиватися, захищати різні території, можна забирати території. Я граю за червону команду, а противники синю. Дрон, дрон! Мене вбив дрон. От саме гірше, коли ти йдеш і в тебе прилітає дрон. Ой. Ай, блін. Так, ще раз спавнимось, ще раз. Знову. Блін. Ладно, якщо їх зараз там не вб'ють, ну то я ще встигну їх вбити. Так, швидше, швидше, швидше. Заходимо на точку Б. Ай, ні, все. Убивали. Ще дрон, ще дрон. Дрон, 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 дрон. Блін. Це дуже погано. Так, зараз тут вибігаємо. І біжимо дальше. Ще дрон, дрон, дрон. Знову дрон, як він просто туди влітає, завжди мене вбиває. От тільки що. Тільки що. Я тільки от вийшов і знову цей дрон. Почекайте. А, ладно, не будемо зараз писати щось. Так. Зайду, поки цей дрон літає. Він мене зараз б'є. Ну, це 100%. Він за мною. Де він?
Ой-ой-ой-ой-ой, з пулеметом хтось. О, там якийсь дрон взірвався. Або хтось з якогось РПГ вистрілив. От зараз. О, виліз. Зараз тут. О, зараз тут буде жорстко. Хоп. Снайпер, снайпер, снайпер десь тут. 55 метрів далеко. До речі, давайте спробуємо зіграти за снайпера. А, ладно. Блін, точку А захватить, ну все, зараз будемо просто в окупації. Я, напевно, геній, а якщо цією стороною обійти? Ага. Понятно. Блін, я залагав. Ого, господи, так багато цього. Ну-ну-ну, паливне місце, паливне місце. Треба перейти на іншу точку. О, господи! От, А, блін. Чекайте, ми за синіх граємо. Ой-ой. Добре, добре. Добре, йдемо, добре, йдемо. Два мінуси. Блін. Коротше, оця от штука, вона в мене є. Зараз зіграємо за снайпера. В мене вона є, от вона однозарядна. Я її ненавижу. Вона ще гірше, ніж РПГ, реально. І, до речі, тут є РПГ. Зачекайте, Б захватили. Блін. А це майже забрали. Це забрали все. Повезло. Так, зараз йдемо на Б. Або ні, не підемо, бо в мене снайперка, да. Я, звісно, не дуже вмію за снайперку грати, але це не наш дрон. Я зуб даю, що це не наш дрон. А, даже не. Ой. Так. Ну, тут ми.
Так. Куди він тікає, ви бачили? А що це за геній? Ви просто подивіться, геній. Що він там робить? Він типа думає, що в нього ніхто не. А нікого нема там, вбили. Ще підходимо. Ой, я вже близько. Він що? Він сам себе взорвав? Прикол. Там РПГ застряло. О, господи! Так. Зараз наша ціль от забіжати. Стріляють. Зараз забіжати на десь останній етаж, де можна зайти на балкон і сісти там зі снайперкою. Звісно, я нікого. А це таке треба, коли що тут стояла? <laughs> Ну, це просто прикол. Опа-на. Плюс. Ой, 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 ой. Там, напевно, з того будинку наступного. Так, все. Залітаємо. О, це забрали. А, тільки одне залишилось. Так, ну, сюди поки що ніхто не йде, вони захищають Б. Тобто на це нікого не повинно бути. Ай. От я б зараз закричав, але не можу просто. Мене реально нерви здається грою. Просто гра для тих, у кого нерви просто не знаю. Із 10 кілометрів шару титану, реально. Вот там будинок і вот там будинок. Ой, снайпер знову цей Макс. Макс. Ой-ой-ой-ой, ні. Зі снайперкою просто не було шансів. О, до речі, мене цей вже челік вбивав. Ну, зі снайперкою йти на калашника нема шансів. І на пулеметчика. Ну, якщо було б отак, от як того разу, що я просто підходила там будинок, то були б ще шанси. А так нема шансів.
Зараз спробуємо сюди зайти. Так. Ну, нікого нема, нікого нема. Значить, можна заходити. Нікого нема, нікого нема. Ой! Як я це зробив зі снайперкою на калашника? Якщо б на мене дивився і він б мене замітив, ну то шансів не було б. А, це я стріляю? Це я задіваю пальцем. Так. Так. Вот так, конечно, затихло, було так все добре. Так, стоп. А, ні. Зі спини. От під ці постріли от можна хоч біжати, хоч просто йти. Ну не треба на shift вставати і сідати. Просто може біжати і так, ну. Ніхто не почує, тому що тут ра-та-та-та-та. У них тактика, що ли? Ну що? Не знаю. Вони йдуть, просто в крису вбивають. Ну, нікого. Ззаді, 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 ззаді. Він чи тут? Ні, мінус. Ну тільки так тихо було. Можна сюди запригнути? Я думаю, да. І надіюсь, що да. А він звідки тут взявся? Ні, це неможливо, треба або Б, або С відвоювати. На це зараз не повинно нікого бути. Тому що ми йдемо на Б. І логічно, що вони будуть захищати Б. Тому що це дуже гарна позиція. Ну, іменно для мене. Зараз ще раз спробуємо. Може, треба якось з розгону. Ні, все. Сюди не можна залізти. Це окончательний. Все, ну тут не можна ніяк залізти. Тут просто зі всього стріляють. Зі всього, чого можна.
Ну от хто почав стріляти? Оп, оп, оп. Почекайте. Та блін, мене екран завис, шо ли. Ой, от якщо зараз по мені дрон попаде, ну це треш буде. Це мінус. Мінус, мінус. Ні, ну я в нього просто 5 патронів вистрілив, не міг попасти. Ну я просто вообще геній. Все, забігаємо. А тепер потихеньку ідемо. Тут повинен бути балкон. Конечно, мене дуже видно. Мінус, мінус, мінус. Ой, він ще другий раз перезарядив. Ну, по мене зараз ідуть. У мене зараз. Вот, він знову мене вбив. Ладно. Давайте зараз до останньої смерті і будемо закінчувати Б. Точку Б відвоювати. Вверх! Ну хто пулеметит? Хто кукурузит? Успокойтесь. Опа! Мінус. З РПГ. Дрон! Я думаю, трохи спуститись. О, тут РПГ. А, лучше. Ай, блін, я так і думав, що він до мене летить. Ладно, дякую за перегляд, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть любий коментар. Дякую за перегляд і всім пока-пока. От якщо воно зараз не сохраниться, ну це треш буде.